Житло по УБД. Розберемо квартирний облік. Законом не гарантовано, на жаль, житло для кожного ветерана. На квартирний облік беруться або внутрішньо переміщені особи, або громадяни, які потребують поліпшення житлових умов, в тому числі родини загиблих. Житлові умови, які потребують поліпшення, визначають місцеві громади. Простими словами, вони визначають обсяг жилої площі на одну людину за місцем вашої реєстрації. Тобто недостатньо просто не мати житла у власності, враховується ваша прописка. Окремо на квартирний облік беруться громадяни, які прописані в гуртожитках або проживають більше 5 років за договором оренди. Повний перелік категорій ми напишемо в описі. Тепер щодо документів. Деякі ЦНАПи досі вимагають в кожного військового довідку про участь в бойових діях. Якщо у вашому УБД у верхньому правому куті є посилання на пункт, частину і статтю Закону України про статус ветерана війни, то цю довідку у вас вимагають неправомірно. Повний перелік документів ми напишемо нижче, але треба зважати, що він може дещо відрізнятись в кожному регіоні.